Просторе приміщення, зручні крісла, а головне – без довжелезних черг. Відтепер саме так обслуговуватимуть клієнтів комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». На підприємстві відкрили новий абонвідділ.
Ми були на четвертому поверсі, людям було не дуже зручно тоді підніматися, особливо стареньким людям. І, ну, вносило свої такі незручності до цього. Якщо ми ось переїхали на перший поверх, я думаю, що людям буде дуже зручніше приходити до нас.
За дорученням міського голови ми е, провели реконструкцію на першому поверсі підприємства і створили е, сучасний е, центр, де ми зможемо обслуговувати наших абонентів і вирішувати не тільки питання, які в них виникають стосовно укладання договорів, сплати, заборгованості, довідки про склад сім'ї і інші питання. А також ми можемо е, приймати тут, тут будемо приймати лічильники на повірку, видавати їх.
За словами фахівців, новий абонвідділ значно комфортніший за попередній. Замість живої черги тут діятиме електронна. Аби потрапити на прийом до спеціаліста, варто лише зареєструватися на спеціальному терміналі, обравши необхідну послугу. Все інше – справа техніки.
Це не дуже буде складно, тому що коло терміналу буде стояти адміністратор, який буде все підказувати, розказувати і показувати, куди йти. Не буде такого, що люди стоять, чекають, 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 поки один обслуговується, і вони не знають, коли це закінчиться. Буде висвічуватися, скільки людей попереду, скільки треба почекати. Якщо людина хоче, почекає, якщо не хоче, вона може записатися на наступний день по е, часу і прийти на наступний день, тобто без черги абсолютно.
Оцінив переваги нового абонвідділу міський голова Черкас Сергій Одарич. Він особисто перевірив дієвість електронної черги, побаченим лишився задоволений.
Такі підхіди формування таких центрів обслуговування – це увага до клієнта, це вже перехід, знаєте, із стосунків надавача послуг і споживача послуг, який сам по собі чомусь, ну, от він у нашій ментальності з радянських, з радянських часів лишився такий, що надавач – це головна людина, а всі інші – це прохачі. От формування таких центрів, воно змінює взагалі ставлення. Тобто є організація, яка продає свій товар, свою послугу, і є клієнт, який її отримує. І ці сторони є рівні в своїх стосунках.
За словами Сергія Одарича, досвід тепловиків місто буде поширювати і надалі. Невдовзі такий абонвідділ з'явиться на комунальному підприємстві «Черкаси Водоканал». Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.